Сергій – сапер рятувально-аварійного загону спеціального призначення. Понад десять років розміновує українські землі. Неодноразово був у зоні бойових дій та на деокупованих територіях. Головна місія – розмінування місцевості та допомога людям.
У дві тисячі чотирнадцятому році не було такого замінування, як зараз. Вони тоді, ну так, не дуже, ну вони тоді не мінували, в основному противотанкові ставили, щоб загородження, щоб не могла техніка проїхати. А зараз вони мінують всім, чим можна. Коли займаються в роботі, щоб були колеги надійні, щоб бути в них впевнені, що ти можеш взяти свого колеги.
Кожного разу команда саперів перебуває у небезпеці. Вони підтримують один одного, адже від спільної роботи залежить життя кожного.
Це крайній раз в Борові ми були в Харківській області, біля нас смерч прилетів. Слава Богу, всі живі осталися. Нам попадалися ПОМ треті, це теж протипіхотні міни дистанційного мінування. Вони спрацьовують від руху. Коли людина підходить ближче, ніж на вісім метрів, вона спрацьовує самовільно. Основні всі нюанси сапер повинен знати. Яка міна, з чого складається, який боєприпас, принцип дії його, так само і за міни.
Син Сергія хоче продовжити справу батька. Каже, його не лякає війна, бо він захищатиме свою країну.
Маємо перемогти того, що в нас підростає наше майбутнє покоління, і всі хочуть, щоб наші діти жили краще, ніж ми. То, тому і ми повинні перемогти в цій війні. А то, що для нас, що там роботи буде і буде багато, не на одне десятиліття. Це вже таке, це вже будемо розміновувати, але ми маємо перемогти цю війну.
Старшого сапера Сергія Палащука було відзначено нагрудним знаком «Знак пошани» за роки боротьби за цілісність держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».